Те, що відбувається зараз, змінює увесь світ. Ні, я тут не впав у ейфорію і взагалі далекий від всіх почуттів, окрім люті за те, що я не зі своїм підрозділом у Харківській області. Я серйозно, і я аргументую те, що кажу. Спеціально поліз почитати закордонні, в першу чергу американські ЗМІ, подивитися думки експертів, що вони пишуть і говорять про наш наступ і падіння російського фронту на Харківщині. Вони, звичайно, в шоці, це зрозуміло, але цей шок переростає у них у далекоглядні висновки. Прямо зараз. Десятиріччями, поколіннями з часів початку Холодної війни західні політики йшли на поступки Москві, тому що боялися її армії. Та армія змінювалася, деградувала, але страх перед нею залишався, ставав чимось звичним. Міф про сильну російську армію перестав бути міфом, він став аксіомою. Аксіомою страху, рефлексом. І всі ці поступки західних політиків, наприклад, під час вторгнення російських військ у Грузію, це поступки саме цьому страху. Але тепер цей страх помирає. З кожною світлиною покинутої техніки, з кожним звільненим селом, з кожним російським полоненим офіцером. Цей страх почав вмирати у лютому. Ми смертельно поранили цей страх, продемонструвавши світові, що від російських військ можна відбиватися. А тепер ми знищили цей страх, бо показали, що на російські війська можна ще й наступати, і вони втікатимуть, як побиті пси. Саме тому я впевнено кажу, що наш контрнаступ змінює світ. Уявіть собі західного політика, у якого просто зараз в голові такі думки. І ми йшли їм на поступки, бо нам погрожувало ось це, ось ці бомжі, які втікають з усіх ніг, покидаючи підлеглих на призволяще. Ми прогиналися під них, бо вони погрожували нам ось цим цирком калік. Тобто, якби ми не поступилися їм у перемовинах тоді, у Сирії, то все, що нам загрожувало би, це поставки їхньої техніки разом з полоненими? А де б ми ще могли не поступитися? По Африці, по Грузії, по Балканах. І на скільки років раніше можна було би завершити холодну війну, якби ми бачили і розуміли їхню реальну силу раніше? Сьогодні Зе Ес У не тільки звільняють наші території, вони звільняють голови світових лідерів від страхів та міфів. Тепер Росії немає чим погрожувати, окрім ядерної зброї, а з такими аргументами довго за столом перемовин не посидиш. Тому Росія вже скоро втратить весь вплив у світі. Країна-вигнанець, країна-босота, країна ніщо. Женіть її і насміхайтеся.
І це зробили ми з вами. Зе Ес У, Ен Ге У, прикордонники, волонтери, донатори, всі разом, всі громадяни. Ми зробили неможливе у черговий раз. Допомагайте Зе Ес У, вірте Зе Ес У, ставайте до лав Зе Ес У, будьте частиною неймовірних історій. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!